Вправа 1646. Катер проплив 73,5 км за течією річки і 90,3 км проти течії. Скільки часу на це витратив катер, якщо його власна швидкість 27,6 км за годину, а швидкість течії 1,8 км за годину? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, а яка буде швидкість катера за течією і проти течії. Ну, як міркуємо, за течією кожну годину катер проходить, якщо він рухається за течією, 27,6 км, і ще додатково течія його зносить кожну годину на 1,8 км. То, щоб знайти швидкість за течією, нам треба ці швидкості додати. Ну що ж, записуємо тоді перша дія і пишемо, що 27,6 плюс 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, 27 плюс 1 це буде 28. Але дробова частина 6 десятих плюс 8 десятих це буде 14 десятих або 1,4. Ну і разом це буде 29,4. Записуємо в дужках чого? Це у нас будуть кілометри за годину, бо ми до кілометрів за годину додали кілометри за годину. Це буде швидкість за течією. Добре, тобто швидкість катера за течією ми вже дізнались. Аналогічно міркуємо, якщо катер буде рухатися проти течії. Він піднімається вгору кожну годину, проходячи цю відстань. Ну і катер його вносить вниз, тобто заважає його руху на швидкість течії. То виходить, щоб знайти швидкість проти течії, нам треба від швидкості катера відняти швидкість течії. Записуємо друге. Ну і пишемо, що 27,6. Тоді треба відняти 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, віднімемо спочатку цілу частину, то буде 26 цілих, тоді 6 десятих. Якщо ми віднімемо від 27,6 одиницю, але ще залишиться відняти 0,8. І це дорівнює. Ну що, якщо ми віднімемо, то у нас буде 25,8. Записуємо, що це дорівнює 25,8. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Ну і записуємо, що це буде у нас швидкість проти течії.
Є? Ну добре, давайте тепер знаходити, а за який час тоді катер пропливе 73,5 км за течією. Швидкість у нас є, відстань є. Пригадуємо тоді, як знайти час. Записуємо третя дія. Пригадуємо, що час Т у нас це треба відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Відстань у нас 73,5. Треба поділити. Ну, а швидкість у нас 29,4. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч. В діленому і в дільнику тоді частка не зміниться. Тобто ця частка буде дорівнювати 735, що ділиться на 294. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо вже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, 735. Давайте, напевно, десь тут. 735. Що ділиться? Що ділиться на 294. Ну що ж, тоді 735 ділимо на 294. Це буде 2. 2 на 4 – це 8. 2 на 9 – це 18, а 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 – це 7. 3, забрали одиницю, це 2. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. 7, забрали одиницю, це 6. 6 мінус 5 – це 1. Так, дописуємо тоді після коми 0. І тут ставимо кому. Будемо брати цифри вже після коми. Дописуємо 0. Отже, 1470 ділимо на 294. Це буде 5. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 9 на 5 – це 45, плюс 2 – це 47. 7 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 4 – це 14. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка дорівнює тоді 2,5. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, у нас залишаться години. Це у нас буде тоді час руху. Час руху за течією.
За течією можна додати річки. Є? Ну а зараз аналогічно будемо шукати, який час руху проти течії. Відстань у нас є і швидкість у нас є. Записуємо четверта дія. Отже, записуємо, що час t, знов-таки, це відстань, що ділиться на швидкість, і це дорівнює. Відстань у нас 90,3, що ділиться. Ну а швидкість у нас 25,8. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То це буде дорівнювати 903, що ділиться, ну а тут буде 258. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді 903, що ділиться на 258. 903 ділимо на 258, це буде 3. 8 на 3 це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 5 це 15, плюс 2 це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 це 9. 0 позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 7 це 2. 9, збрали одиницю, це 8, 8 мінус 7 це 1. Ну що ж, будемо брати цифри після коми. То ціла частина частки у нас 3, дописуємо 0. 1290 ділимо на 258, це буде 5. 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 5 це 25, плюс 4 це 29, 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 5 це 10, плюс 2 це 12. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 3,5. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, у нас будуть години. Це у нас буде час руху. Час руху тоді проти течії. Можемо додати річки.
Є? Ну що ж, а тепер давайте міркувати. У нас є час руху за течією, час руху проти, який тоді загальний час. Нас запитують, скільки часу на це витратив катер, на цю поїздку. То нам треба ці суми додати, цей час додати. Записуємо п'ята дія. Ну і записуємо, що 2,5 плюс 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, 2 плюс 3 це буде 5, але 5 десятих плюс 5 десятих це буде 10 десятих або одиниця, тобто разом буде 6. Записуємо в дужках чого? Годин. Це в нас буде загальний час руху. Загальний час руху. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, який загальний час руху? Скільки часу на це витратив катер? Пишемо 6 годин. Ну що ж, ось така задача на відносність руху, на формулу часу. І все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.